Всім привіт! Колись давно, декілька років тому, я вже робив огляд про верхні опори для Ланос і Сенс. В тому огляді були опори виробництва General Motors оригінал, а також P H Корея, а також Севі, то Росія була. От. Сьогодні, як я вже сказав, пройшло кілька років і щось залишилось таке, як і раніше, щось помінялося. Ну, почну, навірно, з верхніх опор виробництва General Motors, тобто оригінал джі ем. От. В принципі, з цими опорами нічого не змінилось з тих часів. А, до речі, е- посилання на те своє старе відео буде обов'язково в кінці відео буде. Так, тепер повернусь до опор. Е, значить, ну, по опорам джі ем, як я вже сказав, нічого не помінялось з тих часів. Тільки що упаковка, вона трошки менше шелестить. Я пам'ятаю, як в минулому відео мені там в коментарях писали. От, і етикетка помінялась, тут голограма інша, не така, як раніше була. От, все решта, ну що, хор... добротні, якісні опори от, корейського виробництва, тут до їх ніяких питань нема. От, але й найвища ціна, ціна з усіх, що є. Далі, після них по порядку. Вироб... Опори виробництва P H, це також Корея, які бувають одинакові опори, але з двома різними підшипниками. От, значить, бувають верхні опори, тут навряд чи в кадрі це так добре буде видно. З японським підшипником Koyo. Розпаковувати я опори, навірно, не буду, щоб показати достеменно, чи так видно, чи ні, чесно кажучи, я не зовсім впевнений. От. Ліва і права вони. Так, і бувають такі самі опори з підшипником джі ем бі. Тобто, як я вже сказав, опора абсолютно одинакова. Якість самої опори не відрізняється зовсім оцих від оцих. Відрізняється тільки підшипник. Як це позначається на у роботі? Так, на сто відсотків не можу нічого сказати. Одне тільки добавлю, що з заводу завжди йшли опори з підшипниками Koyo. До речі, в фірменних джемовських опорах також підшипник стоїть Koyo. От. Тобто, в даному випадку корейський виробник зробив варіант трошки дорожчий і трошки дешевший. Просто тим, що замінив, що використали підшип-, під, трошки дешевші підшипники. Так. Ну, достеменно про ці опори можна подивитись в моєму старому відео. Там все подробно дуже розказано і показано. Е, ще в тому відео були опори російські Севі, як Із зрозумілих причин російського товару зараз нема і не буде, скоріш за все. От. Але з'явились інші варіанти. Значить, перше. Є опори виробництва Євроекс. Така їх упаковка. Ну, я їх трошки вже розпакував, щоб мені зручно було, щоб не втрачати час під час зйомок. От. Е, що тут пишуть на етикетці? Опора амортизатора ліва. До, до речі, на етикетці як англійською, так і українською написано. Де це зроблено, ніде не написано. Ну, маю. Щось мені підказує, що тут країна виробництва усім відома. Що за їх розказувати? Ну, опори зроблені, звісно, красиво. Тут всі позначки на кожній, ось тут це права і номер. Тут ліва ось написано. Е, подшипники, не знаю, чи видно в кадрі, чи ні. Там набиті смазкою. От, до речі, опори не валяються, як попало, а пакети ці були запаяні. Тому смазка от всяким мотлохом, сміттям не забивається. Вони чистенькі такі, як були в упаковці, такі і залишаються. <clears throat> Так, підшипник, який тут використаний, невідомо, на йому жодних позначок немає. Ні на одній опорі, ні на іншій. Ну, тобто, що тут можна сказати? Красиво, як все китайське. От. Скільки вони будуть жити, поки що невідомо. З'явились ці опори. Ну, коли вони взагалі з'явилися, я думаю, що, навірно, тільки цього року, дві тисячі двадцять третього. От, е, у нас в магазині з'явилися вони взагалі тільки-тільки ось недавно. От. Тобто відгуків нема жодного, бо й продаж ще у нас. Ну, ми ще жодної пари не продавали, бо у нас, тобто, у нас відгуків ніяких від покупців немає. Але, в принципі, бренд непоганий. І із тих виробників, які роблять бюджетні запчастини, в принципі, фірма Євроекс відзначається непоганою якостю. Тобто, як там, із гіршого краще. Ну, принаймні, я так думаю, що один із кращих варіантів. Так, наступний варіант. Опора фірми еф ес о.
От така у неї упаковка. От. Ну, що тільки хочу сказати, що взагалі еф ес о це польський виробник, але в даному випадку на етикетці чітко написано Made for Poland, тобто зроблено для Польщі. От. Тому тут написано українською, російською і польською мовою. Тобто, в принципі, бренд еф ес о хоч і польський, але в даному випадку це виробництво, скоріш за все, також китайське. От. Але зроблено для е, конкретно Польщі. От. Ну і так, по своєму, що, що можу сказати по тому, що ми взагалі скільки працюємо з цим брендом, запчастинами цього виробництва, вони зроблені достатньо якісно. Тут, тут на опорі все кругом ось написано, що це саме виробництво еф ес о. В даному випадку, до речі, ось зверніть увагу, на опорах на всіх зазвичай пишуть ар аш або ел аш там, ну, тобто ліво-право, фарбою пишуть. еф ес о-шні опори тут прямо на гумі відлито. ел аш в даному випадку, а, блін, праву забув взяти. Тобто це ліво, праву я, ну, в склад уже зараз не побіжу. Просто повірте на слово, вона така сама, тільки що там ар аш прописано. От. Е, так, що ще хотів сказати, що взагалі товари виробництва під брендом еф ес о ті, що йдуть, якість дуже непогана, і вони, ми багато, досить багато у нас запчастин цього виробництва, і якість там на рівні, ну майже трохи-трохи не дотягує до оригіналу. І ще у цих опор є одна відмінність, саме опор еф ес о. Не знаю, як довго це буде продовжуватись. Ось якщо взяти стандарт, ну, що джемовська, що ось я взяв Єврекс, не суттєво. Довжина шпильки. Я думаю, що тут в кадрі добре видно. Тобто це стандартна опора. Тут шпильки для того, щоб її поставити, прикрутити до машини, та й все. Та й по тому. От. Верхня опора виробництва еф ес о йде з подовженими шпильками. Тобто висота шпильки тут, так, чи видно, чи не видно в кадрі, тридцять вісім міліметрів. На стандартній звичайній у нас що тут? двадцять один з хвостиком.
Тобто для цих опор можна використовувати проставки. Якщо хтось захоче встановити проставки, наприклад, для збільшення кліренсу, то вже шпильки докупляти не доведеться. Не знаю, чому вони, виробник вирішив так зробити, <clears throat> виділитися проміж іншими виробниками, але вони ось так вони зробили. От, як довго це таке буде, тут також невідомо, бо всяке буває. Може, вони зараз зроблять так, а пройде рік-два, і шпильки також почнуть стандартні встановлювати. Ну, на сьогоднішній день це в усіх прайсах так і прописано, що опори з подовженими шпильками. Отакі. Це такі у нас нові є товари. Ну і щоб уже не просто так це все знімати, візьму ще, взяв я ще із складу одну опору. <clears throat> Виробництво тут no name. Е, ціна такої опори, сказати, що найнижча, це ще нічого не сказати. От, ну, навіть в кадрі видно, що букви прописані криво. От, але на сайті ми їх не викладуємо і не будемо викладувати, тому що, ну, позориться, чесно кажучи, не хочеться. От, але таке існує. Це я спеціально взяв, пройшовся по базару, який у нас тут недалеко. От, і взяв для огляду одну таку опору, щоб, як то кажуть, щоб було чим людей налякати. От. Тут ще на підшипнику ось якісь і позначки є, але він прямо зараз хрустить вже прямо зараз. Бо в йому, ну, в принципі, не знаю, може тому, що підшипник поганий, а може тому, що там сміття вже насипалось туди, бозна скільки. Не знаю, що сказати. Ну, це так. А, до речі, ось тут ще й якась етикетка приляпана. Ну, то, скоріш за все, її приліпили, просто щоб було. Тобто, існує ще й такий варіант. Ну, як я вже сказав, торгувати ми на цьому таким не будемо найближчим часом. Тільки якщо хтось, ну, дуже забажає, піду на базар, куплю, щоб, щоб люди посміялися або поплакали. Так, ну, в принципі, про верхні опори це все, що я сьогодні хотів сказати, що у нас ось з'явились два нових варіанти. Ці будуть в продажу, на сайті будуть показані. Все тоді, дякую за увагу, на це все.